Всі знаєте, як я люблю крутити гашеточку на рівній трасі. А зараз я вам покажу, як я відкручую по бездоріжжю, тобто а-ля light ендуро. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Перескакувати? Так, звичайно. Ось все. На трасі там багато розуму не треба. Взагалі то треба, але мало хто його має, щоб не піддатись емоціям. Тут, на бездоріжжі, треба вже думати більше, контролювати, звішуватись. О! Більш працювати корпусом, скажімо так. Корпусом, зчепленням, коробкою і всім остальним. Ой-ой-ой. Оп, відтормозився. Так що піднавалюю легенько, легесенько. Я її прокатую вже третій чи четвертий раз, так що можу собі дозволити. Одразу помітно, що це хард ендуро. Насправді я ні разу не ендуріст, але якісь навички є. Перше правило ендуриста – це не мотоботи, не моточерепаха на колінники, а правильно зафіксована камера. Леге, полегенько, полег, легесенько. Перескакувати? Так, звичайно. Ось все, ось все. Дав, дав, дав. Все, балка позаду. По коробочці раз. Да. Це то, що мені треба. Прохватив я непогано, але це було light. А зараз буде заявочкою на hard. Зараз офігенні вам стежки покажу, по яких я буду навалювати. Просто полегенько, потихеньку, отако. Десь приблизно ось так. На чуть-чуть. Друга, третя. Ну ти мене розумієш. Fuck, shit, man! Так, маленько. Оп. Занесло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ох і крутяк! Оп! Було небезпечно, було небезпечно. О, тут буде прикольно. Просто на скелі зараз проїду. Ох, як пройшов. Офігеть! Бляха, це було опасно. Так по руках дало. Офігеть! Нереально круто. Фу, так по пальцях дало. Не знаю, як буде помітно е, чи ні. Я на рахунок якості зйомки, але так не повторяйте. Я професійний ендурогонщик. Насправді ні, але я цю трасу вже знаю, я її прокатую вже третій чи четвертий раз. Так що можу собі дозволити десь. Тільки що так дало по пальцях. Ну, бачите, вся, вся професійність мого ендуро, бачите, голі руки. Це ні разу неправильно, мають бути перчі і не абиякі. Якщо ви спортовод... Єбать, який гриб. Гриб, гриб, секунду, гриб. Хто напише в коментах, що за гриб? Він великий, дуже великий. Ось все для порівняння. Про що говорив? Мають бути перчі спеціально для ендуро, мають бути мотоботи спеціально для ендуро, екіп, на коло, на, на локотники, на лік, пластик. Пластик, який вас буде захищати. Це раз, друге. Наколінники, моточерепаха. Але, але, це все треба, це все треба. Но, но, мені це все не подобається і я не ендурю. Просто я прокатую вже кілька разів цю трасу і знімаю для вас контент. А, блядь. Ось маєш контент, розігнався забагато, поворот провтикав. Провтики стаються. Фу, так, <laughs> треба поважати цей апаратик, тому що якщо не будеш поважати, то він тебе накаже. А в мене велика повага. Ох, йомаю, аж номер загнув. Це сьогодні, напевне. Легенько. Легенько, потихеньку давай. Зеркала в мене спортивні, складаються автоматично.
Послухай і повір мені, скоро ми повернемось ті самі дні, та ми не будемо простими, як тоді.
О, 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 офігел, я не знаю, бачили ви це чи ні.
Ми, ми, ми між нами, ну якщо коли
Офігенно. Так, поворот. Man, man, man. Не знаю, чи встигну до заходу сонця. Траса доволі довга. Фу. Але, здається, всі поворотики пам'ятають. Запам'ятайте, основний тормоз передній, передній. Це сюди. Вот так. Буває, що попадаєш на якусь палку, руль вибиває з рук. Ах, як боком прийшов, ах, як боком. Ой-ой-ой.
Тихо, тихо. Тихо, Саш, тихо. Оп, відтормозився. Бля. Хоч прикол, я не там виїхав. Я думав, що я досконало її знаю, але ні. Е, трасу я не досконало, значить, знаю. Бо виїхав я чуть не там. Ну нічого, зараз все буде. Важливо свої емоції контролювати. Деколи так хочеться відкрутити, але потрібно, потрібно холодний розум. Офігеть. Ну давай, сюди. Давай, що ти? Ого, офігеть. Я би його вже давно підняв, хоч він не легкий. Але, блядь, сука, це болото. Як воно харить. Болото налипло так, що просто піздець, що тут глина. Ноги сунуться. Ну зараз я його підніму. Ой, бля. Він тупо впав під гору. Коротше, хочете мучитись, страждати. Ех, і деколи получати кайф від прохватів по лісі. Знайте, що ендуро воно таке. Я тупо заїбався. Ногами піднімається. Отак, братішка. Так. Ручки в мене вже були тюнінговані. А кажуть, що китайці. Погані. Весь пластик навіть цілий. Здається. Отак виглядає ручка е, передніх гальм. Морда. І йому хоч би що, навіть ця е, лицева частина не пошкодилась, не тріснула, хоча він впав на оцю сторону. Фух. Зараз буду пробувати штурмувати цю горку ще раз. Постараюсь по центрі їхати. Тільки відчищу його.
Ти знаєш, що робити. Підпишись, прокоментуй, постав лайк, шер і бережи себе.